Ну, справа в тім, що дійсно є і дослідження, які наш інститут проводить, все це ми теж фіксуємо, теж є певні там розходження даних, але Україна, от за європейським соціальним дослідженням, вона одна з декларативно найрелігійніших. А якщо брати ці дані, то взагалі до нас ніхто в Європі навіть близько не підходить, бо в нас там 70 було в європейському, тут 80. І моляться, і все, і авторитет церкви високий, а, на жаль, дуже складна інституційна система церковна в нас. Вона дійсно, враховуючи, що людям дуже важко розібратися, я вже не кажу фахівців, це більше мовою гіпотез, ніж обґрунтованих тверджень. Що я хотів би сказати? Багато накопичено цікавих прийомів методичних. От навіть у останньому дослідженні, це перше, це дійсно як критерій, це молитва в храмі вдома, це цікаво. Або я згоден з Ольгою Миколаївною, що треба обов'язково враховувати, що є люди, яким абсолютно байдуже, який це патріархат. Тобто дійсно і це треба враховувати. І я б ще сказав, тут в мене вже до Володимира, то я б все ж таки не нав'язував їм обов'язково думку. Я б все-таки, важко сказати, залишав, бо це ми можемо артефакти отримати, якщо ми будемо. От дуже, я б так сказав, хитка свідомість, а знати це треба. От найпростіші практичні капелани, як з цим бути, а це не єдина. А землевідведення. Ви ж розумієте, це велика державна проблема, а вона має спиратися реально на великі проекти. Те, що от робиться, так, я б так сказав, на любительській основі. Так, це, що і центр Балакірева, і центр ІКМІ, все вони це роблять, і я не знаю Разумкова, це роблять, тому що це похідна від їх інших замовлень. Має бути дійсно, і тут вже такі голоси були комплексне дослідження. Я от вважаю, особливо враховуючи, соціологів в нас не так багато, фахівців соціології релігії, але вони є. І вони могли приєднатися. Але ж в нас велика дуже громада релігіознавців, культурологів-релігіознавців, які теж, як я бачу, той же філософи, той же Єленський, вони теж фігурують, теж спираються на соціологічні дані. Тобто вони мають стати ініціаторами, вони можуть отримувати великі гранти. Це. Вони можуть, дійсно, вони контактують з церквами, вони можуть посприяти зробити вже цілеспрямовані вибірки.
Ми, щоб з'ясувати все те, що зараз мовою гіпотез, треба робити інші вибірки. Не тільки оцю загальноукраїнську, треба працювати вже з конкретними громадами і так далі, і застосовувати не тільки методи опитування і так далі. Тобто комплексні методи. Я б все ж таки вважав, що церква і релігіознавці, от, їх багато, скільки атеїстів було наукових, та зараз релігіознавців не менше. Мають це зробити. Це потрібно державі. Ну, держава зараз грошей ні на що нема. Вона має там просто благословити, і церква може це зробити, але треба шукати серйозні гранти. І я думаю, що їх можна знайти. Треба от цього семінару звернутися до них, що вони не паразитувати мають на наших даних, розумієте? А вони мають, то що десь якось соціологи щось опитали. От. А вони мають створити комплексну таку дослідницьку програму і залучити соціологів до цього. І тоді всі ці гіпотези стануть обґрунтованими результатами.